Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні поговоримо про те, як російська пропаганда перебрехала мемуари Анґели Меркель. Про що мова? Днями така собі Марія Захарова, речниця ем зе ес Кремля, заявила, що нібито у своїх мемуарах колишня канцлерка еф ер ен Анґела Меркель згадує Зеленського як виключно неприємну таку нарцистичну особу. І це заява не просто там громадянки Росії Захарової, це офіційна заява, яку цитують російські медіа, наприклад, такого ж типу, як ТАРС, одна із типу топових російських медіа. Там вони пишуть: колишній канцлер еф ер ен Анґела Меркель шокувала шанувальників Володимира Зеленського, викривши його у здатності розв'язувати війну заради задоволення своїх амбіцій. Далі ТАРС цитує слова Захарової, яка посилається на Меркель і сповіщає нам, що нібито канцлерка говорила про Зеленського наступне. Зеленський здався при першій зустрічі дуже нарцистичною і неприємною людиною, яка здатна розв'язати війну для задоволення своїх амбіцій. Жахливі наслідки для України були передбачувані, говорить за Меркель Захарова. Ну, звичайно, що ми тут вбачаємо такі собі наративи російської пропаганди про те, що саме українська влада, саме Зеленський з подачі Заходу розв'язали цю війну, і саме він, він винен у тому, що зараз твориться. Ну, це ми вже десь чули. А от про те, що Меркель казала таке про Зеленського в своїх мемуарах, на жаль, для Марії Захарової ми не почули і не побачили. На сьогоднішній день мемуари, які були презентовані самою Меркель двадцять шостого листопада в Берліні, опубліковані німецькою мовою, і переклад на ту ж англійську або на російську, українську тільки ще готується. Ми маємо надію, що Захарова, можливо, прочитала в оригіналі, проте, напевно, ні. Чому? Тому що з тих е, повідомлень, з тої інформації, з тих цитувань мемуарів Меркель, які ми знайшли і проаналізували, ми не підтверджуємо те, що такі слова про Зеленського є у згадках самої Меркель. І це все, що сказала Захарова, є вигадкою. По великому рахунку, Меркель дуже мало згадує в своїх мемуарах саме українських політиків. Ну, хай вони не ображаються, ну, вони такого штибу, що для Меркель вони були трошки мілкуваті. Ну, скажімо так, треба було, напевно, себе трошки вести по-іншому, трошки керувати країною по-іншому, тоді б, напевно, в іншому ключі про вас згадували наші панове, президенти і, іже з ними інші політики. По великому рахунку, всі зустрічі з українськими політиками і портрет цих політиків Меркель описує дуже невеликими штрихами, в залежності від ситуації, де вона з ними знайомилася, де вона їх бачила.
Так, наприклад, вона згадує Ющенка і говорить про те, що на Мюнхенській безпековій конференції він сидів праворуч від неї, в той час як Володимир Путін ліворуч. Але про якісь контакти вона з ними не говорить. Єдине враження, яке вона передає у своїх мемуарах, це про те, що після того, як було оголошено, що Україна не отримає Пе Де Че, Ющенко виступав і, на її думку, на думку Меркель, був трошки розчарований таким результатом. Далі Меркель згадує про те, що була знайома з Юлією Тимошенко, оскільки «Батьківщина» має статус спостерігача Європейської народній партії, куди входить і Ха Де Ес, партія самої Меркель. Характеризуючи її як досвідчену, енергійну, риторично обнародову людину, вона не забула згадати про те, що на публіці Тимошенко була більше знайома і завдяки її зачісці з косою, говорить Меркель. Отакий штришок про нашу Юлію Тимошенко. Є згадка і про Віктора Януковича. Ця зустріч Меркель з тодішнім президентом України сталася у Вільнюсі у дві тисячі тринадцятому році після його відмови підписувати угоду про асоціацію з Є С. Меркель пише: «Страх сочився з кожного його пори. Він, мабуть, знав, що опинився між молотом та наковадлею. Було безглуздо намагатися змусити його підписати меморандум». Ось так вона згадує про Януковича. Є трошки згадка і про Петра Порошенка, хоча здавалось би, що вони з ним були на мінських угодах, не один рік перетиналися, проте вона згадує його теж небагато. В розрізі мінських угод вона згадує його просто, що він щось зробив, щось сказав, а якихось ем, від себе описів вона не надає. Єдиний такий штрих, який характеризує нібито ставлення, бачення Меркель до Порошенко, вона описує епізод у дві тисячі тринадцятому році, коли тоді ще Порошенко не був президентом, а був тільки кандидатом. Він попросив її попіклуватися, щоб дістати собі запрошення на святкування Дня Д, тобто Дня висадки в Нормандії. Це святкування висадки союзницьких військ у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в боротьбі проти нацистської Німеччини. Вона посприяла цьому запрошенню. Чому? Тому що Порошенко тоді сказав, що він хоче у неформальній установці поговорити з Путіним, щоб вирішити протиріччя, які тоді вже назрівали між Україною та Росією. Меркель здався цей вчинок з боку Порошенка дуже сміливим, і вона посприяла цьому запрошенню. Проте вона в своїх мемуарах не забула згадати про те, що Порошенко володіє компанією «Рошен», яка торгує в Росії, а сам Порошенко чудово володіє російською мовою. І от що до Зеленського, то е, тут є невеликий штришок про те, що вона захоплена тим, що він проявив себе як великою сміливою людиною, яка не залишила країну в дуже важкі часи. Це вона згадує сьогоднішнього президента, його вчинок на початку повномасштабного вторгнення. Вона навіть не згадує його в розрізі претензій Зеленського, коли він сказав після виявлення трагедії в Бучі, що цієї Бучі не сталося, аби Меркель у дві тисячі восьмому році посприяла вступу України до НАТО, а саме отриманню Пе Де Че. Навіть в розрізі цього вона не говорить про Зеленського нічого. Як я говорив, нашим політикам в мемуарах Меркель приділено дуже невелике місце. Вона говорить дуже багато про, наприклад, Буша, про Саркозі, про Трампа і, як це не дивно, про Путіна. Але те, що вона говорить про Путіна у своїх мемуарах, ніколи російська пропаганда не згадає і не процитує. Ми підібрали декілька згадок про певні ситуації, їх там дуже багато, але навіть ці говорять про Путіна як людину дуже красномовно. А ось що згадує Меркель. Путін постійно запізнювався, спілкувався з нею фамільярно, а не згідно з дипломатичними протоколами. Постійно скаржився на приниження, яке Росії доводиться терпіти від країн Заходу після розпаду ес ер ес ер, і дарував принизливі подарунки. А ще Путін час від часу давав їй зрозуміти, що сприймає всерйоз лише одну країну на Заході – це Сполучені Штати. Фінальною точкою, пише Меркель, у стосунках з Путіним стала телефонна розмова першого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Через кілька днів після новин про появу в Криму зелених чоловічків Меркель зателефонувала Путіну і запитала, чи не його це рук справа. Він заперечив, що ні. Коли стало ясно, що це була відверта брехня, Меркель здивувалася. І ось що вона пише з цього приводу. Він ніколи не був зі мною настільки безсоромним. Я, звісно, підтримувала контакти з ним і надалі, бо іншої опції я не бачила, однак ці взаємини перейшли у дуже формалізовані стосунки. А крім того, колишня канцлерка згадує, що завжди бачила в російському президенті риси диктатора, але після цього епізоду, після цього дзвінка, в неї зникли будь-які ілюзії щодо цього. І далі вона ще дає таку ремарку, що сприймала російського президента як людину, яка завжди готова нападати, і крім того, навіть відчайдушно потребує поваги та пошани від інших. Ось, друзі, ось такі насправді спогади про Зеленського і такі спогади про Путіна, про які буде замовчувати і замовчує російська пропаганда. І Захарова ніколи не згадає оці меседжі, оці штрихи до портрету, які пише Меркель. Чому? Тому що це зовсім не ті штрихи до портрету, які їм хочеться чути. А їм хочеться чути зовсім інше. І якщо вони цього не чують, вони що? Вони брешуть, так як збрехали про нашого президента. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, на канал «ПравдаПроБрехню».